двадцять першого листопада, в день, який тепер є Днем гідності і свободи в Україні, активісти Конотопської громади зібрали допомогу для поранених бійців в АТО і з піднесеним настроєм вирушили до столиці. Хочемо відзначити, що надати гостинці солдатам не відмовились колективи Конотопського молокозаводу «Малка Транс» Жигульовцеві за кошти, які назбирали в колективі Конотопського ліцею, колишнє П Т У тридцять три.
П П.
Закупили тридцять кілограм апельсинів та яблук. Велике вам дякуємо і від активістів, і від солдатиків, яким вправно ваші гостинці були доставлені. Центральний військовий шпиталь в місті Києві переповнений пораненими в АТО. Але опинившись на території цієї лікарні, відразу відчуваєш атмосферу патріотичної і вільної території. Тут дух України і її непереможності на кожному кроці. Конотопська громада передала солодкі та корисні гостинці хлопчикам, які перебувають на лікуванні, та відзвітували про патріотичні настрої в рідному місті. Також нам вдалося поспілкуватися з важко пораненими бійцями. Один потрапив в оточення під Іловайськом і підірвався на міні. Другий знає, що таке обстріл з градів. Їх накрило під Попасною, має серйозне поранення хребта. Біля поранених бійців в шпиталі чергують і родичі, і бойові друзі. Маємо координати для перерахування допомоги нашим героям. Всі, хто бажає долучитися родини, будуть вдячні, бо ж коштів на лікування потрібно багато.
Як ви це все витримуєте, мамусечка?
Ай, держимося, а як іначе. Як він витримає, витримав скільки півроку часу, то як я можу не витримати? Я ради нього, все.
І цей батько, да, всі тут біля нього.
Відвідини шпиталю стали своєрідною даниною тим, хто прийняв вогонь на себе і є армією нескорених і впевнених в європейському майбутньому країни. Шана вам, герої, і низький уклін! А Майдан, що вшановує свою першу річницю, зустрів нас неповторним духом. Спокійно і скорботно схиляють голови перед обелісками загиблих Небесної Сотні всі, хто об'єднаний великим бажанням кращого майбутнього для своєї неньки України. Вулиця Інститутська вже під новою назвою Героїв Небесної Сотні. Вклоняємось кожному з вас. Напис на мосту «Ми все бачимо» не дасть розслабитись не на мить. Ті, хто у владі, нехай знають і чують це, як дзвін.
На світлинах Майдану дві тисячі тринадцять настрої і зупинені миті тих неповторних днів. В пеклі, в копоті, в закриглих обіймах палаючі очі майданівців непереможні, вільні, натхненні. Ці люди прекрасні. Це наше завтра. В Українському домі зустріли міністра культури України Євгена Ніщука. Рік назад він був голосом Майдану і де тільки знаходив потрібні слова, аби втримати революційний Майдан, не дати впасти духом, вистояти. А ще в осередку майданівських подій двадцять першого листопада створили атмосферу спогадів за допомогою виставки артефактів, фотосвітлин, показу документальних стрічок, майстер-класів з виготовлення патріотичної символіки.
Дівчата, ну покажіть, як ви це робите.
Сьогодні Майдан живий. Він будь-якої миті зможе стати знову тією потужною силою, яка говорить, кричить, діє задля України. Хода самооборони Майдану є підтвердженням, що ми здатні і до захисту, і до наступу. Вечірній Київ покликав на Майдан всіх патріотів, аби згадати і знову відчути, що дух Майдану живий. Слава Україні! І тризуб зі свічок палали з новою силою. Вона невичерпна і нездоланна. І знайте, в Конотопі теж горить ця іскра, привезена і загартована на нашому Майдані.
Виявляється, Майдан живий.